Дорогі господині, незабаром у кожній родині вся сім'я збереться разом за столом та ще й не один раз. Тож фаршировані гомілки грибами будуть вам в нагоді. Їх попередньо можна приготувати та заморозити і в слушний час витягнути та запекти. Отже, спочатку нам потрібно обережно зняти носочок, тобто шкірочку, так, щоб вона не пірвалася.
Será mi piel junto a tu piel, cardo o ceniza.
Далі нам потрібно звільнити м'ясо від кістки. Я роблю це як на відео. Ви можете робити, як вам буде зручніше.
Si he de fundir mi espacio frente al tuyo, ¿cómo será tu cuerpo al recorrerme y cómo mi corazón si estoy de muerte? Mi corazón si estoy de muerte.
Також забираємо сухожилля і трохи відбиваємо наше м'ясо. Я взяла 8 гомілок, ви берете по потребі.
De no poder hablarte en el oído, se quemará mi boca salivada.
Для маринаду я взяла часник, сіль, паприку і олію. Все ретельно перемішала і мариную м'ясо стільки, скільки будемо готувати до нього начинку.
¿Cómo será el gemido, como el grito? Y al escapar mi vida entre la tuya y como el letargo al que me entregue cuando adormezca el sueño entre
Готуємо начинку. Для 8 штук гомілок я взяла 2 середніх цибулини. Також дрібно порізала 250 грам шампіньйонів. Все підсмажила до золотистого кольору.
Pero ¿cómo será mi
Поки гриби будуть охолоджуватися, натираємо на дрібній терці твердий сир 50-100 грам, стільки у вас є в холодильнику. Все це добре перемішуємо, додаємо сіль та перець за смаком. Начинка готова.
В центрі м'яса викладаємо ковбаску з грибного фаршу, закриваємо щільно м'ясом, все загортаємо нашою шкірою. Якщо потрібно, можна використати дерев'яні палички, щоб наше м'ясо не виглядало. Викладаємо на пергамент та в духовку. Але якщо ви готуєте гомілки заздалегідь, то на цьому етапі складаєте їх в контейнер та в морозилку. Попередньо розігріла духовку до 200 градусів та запікала м'ясо 20-25 хвилин. Але зверніть увагу, що кожна духовка пече по-своєму. В такому випадку при запіканні додайте іще хвилин 15. Щоб наші гомілочки були з хрумкою скоринкою, додаємо мед 1 чайну ложку, 1 чайну ложку приправи для курки, 0,3 чайної ложки куркуми та оцту сунелі, соєвого соусу 2 столові ложки, 1 чайну ложку кетчупу або ж 1 чайну ложку томатної пасти. Розмішуємо та змащуємо наше м'ясо. Викладаємо в духовочку і ще на хвилин 10-15. Отож, насолоджуємося смачною та цікавою курочкою. Бажаю вам всім смачного! А якщо вам сподобалася ідея приготування, напишіть мені в коментарях. Мені буде приємно. До нових рецептиків. Ваша Наталі.